Не пустили на свято до дитини через військову форму. У Запоріжжі скандал із пляжно-розважальним закладом. Як повідомляє телеграм-канал «Адвокат Права», адміністрація комплексу «Pool&Beach» не пропустила українського військового, який був у військовій формі. Причина, за словами дівчини, яка розмовляла з воїном, одна: діти та дорослі можуть злякатися цієї форми. Слова військового, що він іде на свято до дитини, та навіть те, що у нього в той день було день народження, на адміністрацію закладу також не подіяли.
Це не позорно, ні, ні в якому разі, ні в якому разі.
Так, так.
У нас відпочиває 140 дітей в комплексі.
Так, я до дітей не йду.
Це може трохи відволікати, спугнути те, що в нас по воєнній формі.
У воєнній формі дітей спугнути, да?
Ну, не дітей, а їх дорослих.
А зараз дорослих батьків. Нехай сидять вдома тоді, що вони такі нервові.
Чому?
А тому, що війна йде у нас.
Я розумію, що у нас іде війна.
Так, тобто ви воєнних не пускаєте.
Ми не пропускаємо людей по воєнній формі.
У мене другої форми немає. У мене сьогодні, до речі, день народження.
Дуже вас вітаю. Від щирого серця вас вітаю.
Дякую. Так. Тобто ви мені відказуєте зайти до вас на причал, випити каву.
На причал у нас
Ось я бачу кафешку.
Це не кафе. Кафе у нас знаходиться по центру комплексу. Вам потрібно буде пройти через мільйон дітей, 140 дітей.
І їхні батьки, тобто діти перелякаються мене в такій формі, так?
Так. В воєнній формі, так.
Перелякаються.
Ну, мабуть, так.
Все. Тут це частний пляж, так?
Що-що?
Це частний пляж.
Ну, це чесно, так, у нас комплекс, так.
Частний. А хто хазяїн?
Я не можу вам відповісти на цю інформацію, тому що...
Чого? Чого? Це відкрита інформація.
Чому?
Хто володар цього пляжу?
Я вам не буду надавати таку інформацію. У нас є правила комплексу, яких ми притримуємося.
Все, я зрозумів.
Після розголосу цієї ситуації у розважальному комплексі заявили, що провели роботу із адміністратором через некоректне висловлювання до військового і зазначили, що на територію закладу можна гостям у військовій формі.